Шановні друзі, щирі вітання. Ми зразу переходимо до обговорення важливої теми, яка відбулася сьогодні рано вранці. Російські дрони залетіли на територію НАТО, на територію Польщі. І яка ж реакція від цього зальоту, як то кажуть, московського зальоту на територію сусідньої з української країни, з України країни? І ми бачимо, що поки що реакція різна, але питання в тому, чи НАТО буде реагувати жорстко, чи якось прохолодно, чи можливо ніяк. Ми вже маємо перші реакції, і вони говорять про те, що загострення великого, очевидно, НАТО хоче запобігти, але і зробити те, що начебто нічого не відбулося, в Брюсселі теж не хочуть. Отже, переходимо до розгляду поки що ударної, самої ударної теми міжнародної – російські дрони на території НАТО. З вами Левченко Олександр, посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в 2010-2017 роках, заступник постійного представника президента України в Автономній Республіці Крим 2006-2007 роки. Що ми знаємо точно? Спочатку інформація була 8 дронів на території Польщі, потім проходить інформація від НАТО до 20 літальних об'єктів залетіли на територію Польщі. Потім у нас інформація, що крім дронів була одна ракета невідомого походження, яка впала на одному з сільськогосподарських угідь. І це вже трохи інша ситуація, ніж була раніше. Пам'ятаємо, що дрони залітали російські через Дунай на територію Росії. Пам'ятаємо, що пару раз вони залітали і на територію Польщі. Але щоб так масово, одночасно, системно, в один момент вони зайшли на територію досить впливової держави НАТО і Євросоюзу, такого ще не було. І виникає питання, чи це випадково, тобто йшла атака масова на Україну, і вони якимсь чином продовжили рух далі на Польщу, чи це спланована операція Кремля, який хоче перевірити на міцність саму офіційну Варшаву, саме НАТО і взагалі західну спільноту. Ну, більшість аналітиків схиляється, що враховуючи, що кількість дронів величезна, від 7 до 20, плюс одна ракета, явно, що це схоже на сплановану акцію. Ну, зрозуміло, що на перший погляд, що Кремль від цього отримує. Ясно, що буде якась негативна реакція, чи треба це Москві? І виходить, що певною мірою треба. Здавалося, буде загострення відношення до Росії з боку НАТО, з боку Польщі, з боку союзників Польща, а між тим Росія наважилась на такий захід. Що це значить? Це значить, що в цій спланованій акції Кремль бачив більше плюсів, чим мінусів. І він вважає, що даючи такий сигнал офіційній Варшаві, яка досить сильно підтримує Україну, даючи сигнал НАТО, який його європейський фланг став активніше підтримувати Україну, вони хочуть доказати, що Росія може легко розправитись будь з ким, хто захоче більш активно підтримувати українські збройні сили, українську державу в боротьбі проти російської агресії. Начебто у Росії стільки резервів, стільки сил, що вона може одночасно воювати з багатьма супротивниками, і ці супротивники їм не рівня. І це буде тільки на шкоду тим, хто наважиться боротися з Росією. Ну, а те, що ми знаємо точно, що відбулося, ми знаємо реакцію прем'єр-міністра Польщі Туска, який сказав, вперше визнав, що це є акт свідомої російської сторони, який підтверджує те, що дрони якраз російського походження, значить, це не дружній ворожий акт Російської Федерації. Друге, країни НАТО проявили солідарність з Польщею, тому що патрулює повітряний простір країни ланки, авіаційні ланки з багатьох країн, в тому числі з Нідерландів. Ось найновіші F-35, пілотовані голландцями, збивали ці дрони F-35. Тобто, до чого я це все веду? Скажімо, в українських умовах, якщо б ми мали F-35, чи ми б їх задіювали для збиття дронів, це дуже дороге задоволення. НАТО може собі це задоволення поки що зробити, тому що дронів всього від 7 до 20, і їх збивають, значить, наймодерніші винищувачі. Хоча, по великому рахунку, з тими дронами, які перелетіли на польську сторону, можна боротися куди більш дешевшими засобами. І в зв'язку з цим офіційний Київ заявив, що ми готові поділитися досвідом з сусідніми країнами, перш за все Польща, інші країни НАТО, як боротися з дронами. Ну, нагадаю, що яким чином один з дронів був недавно на території Литви. Один з дронів на території Литви з самої країни злетів, начебто з рекламними цілями в районі аеропорта.
допоміжного Вільнюса в цей час мав сідати літак президента країни. І можете уявляєте, 40 хвилин літак знаходився в повітряному просторі, тому що цей дрон просто там з якимись рекламними начебто цілями літав над Вільнюсом і рекламував якусь продукцію. І всі зрозуміли, що це не випадковість, хоча та фірма, яка це все робила, сказала, ми звідки знали, що мав прилітати президент. Так що, очевидно, що перше ми для себе можемо робити якісь висновки чи розмірковування. Все ж таки, це не випадковість те, що росіяни зробили. Очевидно, що йдеться про тестування реакції Заходу. Очевидно, що йдеться про те, щоб перекласти зразу провину на інших. Ми знаємо, що офіційна Москва зразу відмовила, що це їхні дрони, і сказала, що це дрони українські. Ну, власне кажучи, дуже добре, що дуже швидко польська сторона в цьому розібралася і офіційно заявила: ні-ні-ні, дрони російські. Тоді зразу кореспонденти звернулися до Піскова, прес-секретаря Кремля. Що він скаже з цього приводу? Дрони російські на території Польщі. Відповідь відома. Ми ухиляємось, каже Пєсков, коментувати події і якісь результати, які відносяться виключно до компетенції Міністерства оборони. До речі, це вже не перший раз так Пєсков зіскакує від якоїсь прямої відповіді. Це значить, що хорошої в лапках відповіді в Кремлі поки що нема. Тобто внятного роз'яснення поки що не підготовлено. Йде тестування, а за результатами тестування вже хтось буде озвучувати офіційну позицію Російської Федерації. Значить, перекидання, так би мовити, м'яча на бік Міністерства оборони – це затягування часу і остаточне формування позиції, як же Москва оцінює свій тест готовності Заходу <laughs> боротися з російськими дронами. Та й не тільки дронами, туди можуть залітати дуже активно і ракети. Що ми бачимо? Бачимо, що реакція Заходу є, задіяні винищувачі, задіяні інші засоби протиповітряної оборони, наприклад, німецькі засоби, які стояли в Польщі, помітили все це пересування. От, зразу повідомили штаб в Варшаві, повідомили штаб в Брюсселі, тобто з першої хвилини перетину кордону дронами все було відомо, і доповідь пішла нагору. Начебто всі зреагували досить швидко.
Дрони збивали. Власне кажучи, один з дронів, правда, долетів ледь не за 500 кілометрів від території кордону з Білоруссю. Так що тут теж багато запитань залишаються відкритими. Між тим, Рютте, як генеральний секретар НАТО, сказав, що реакція була миттєва, професійна. Він вітає льотчиків, перш за все нідерландських, з F-35, які я згадав, які зробили свою роботу. Він привітав засоби ППО, німецьких операторів Петріотів, які все засікли. Очевидно, для дронів використовувати ракети Петріот не зовсім доцільно. От. Ну і третє, це те, що, власне кажучи, багато політичних лідерів багатьох країн, не тільки Польщі, зробили свої заяви про те, що це ескалація, зумисна ескалація з боку Москви. Скажімо, країни Балтії це зробили досить рішуче, активно прокоментували і звинуватили Москву в навмисній ескалації. Про це заявив і, до речі, генеральний секретар НАТО. Наші інші трошки поміркованіше говорили. Ну, на даний момент, коли спитали президента США Дональда Трампа, да, що він думає про атаку дронів на території Польщі, він відповів досить чітко і коротко: нічого. Ну що ж, це теж позиція, до якої ми, до речі, десь взагалі і готові, і вона нас не дуже дивує. Проте багатьох вона всіх насторожує, адже Польща звернулася за допомогою саме до Сполучених Штатів Америки, що в разі загострення ситуації розраховують на американську допомогу. Нагадаю, що саме США вважають Польщу головним своїм союзником на континентальній частині Європи. Поза межами континентальної частини це Велика Британія, на континентальній частині це Польща. Яким же чином будуть допомагати американці, поки що не зрозуміло. Але ось дивіться, тестування це відбувається в період цікавих подій. Перше, американці відмовились надавати додаткову допомогу країнам НАТО сусідам Російської Федерації. Там було окреме фінансування заходів, запобіжних від будь-яких провокацій. Перше. Друге. Американська сторона відмовилася разом працювати з партнерами по НАТО в Європі в стримуванні російської пропаганди і дезавоюванні всіх цих фейків, які з'являються в інформаційному просторі.
Цікаво, що недавно був саміт Шанхайської організації співробітництва, і там явно демонструвалася сила цієї організації і, так би мовити, єдність лідерів країн, таких як Китай, як Росія, як Індія. І потім парад військовий в Китаї, точніше в Пекіні. І ви пам'ятаєте, що головні гості Сі, при тому, що там всі саміта цього співробітництва шанхайського перекочували в Пекін на цей парад, який присвячився дуже важливій даті, до речі, 80 років закінчення Другої світової війни. Але ви знаєте, що західні країни все це бойкотували участь, вважаючи, що Китай хоче використати парад виключно в пропагандистських цілях. От, і тому уважно дивилися, а як же себе поводитимуть ті, які будуть на цьому параді. І ось у нас вісь Пекін, Москва, Пхеньян виявилася дуже надійною і виразною під час цього параду, тому що в центрі Сі Цзіньпін, з правої руки Путін, з лівої лідер північно-корейської диктатури. І що? І що це значить? Після цих заходів в Тяньцзіні засідання Шанхайської організації співробітництва, парад в Пекіні. Ну, потім Путін повернувся в Владивосток, провів Далекосхідний економічний форум. Там участь була набагато менша, ніж в Тяньцзіні і в Пекіні. От. Між тим, всі ці розмови, які велись між Путіним і Сі, а їх вони були двосторонні, окремі, чи можемо говорити про те, що певною мірою Путін отримав карт-бланш з боку Китаю на проведення дальшої ескалації подій на європейському континенті? Ось питання всіх питань. Чи Китай підтримуватиме Росію до кінця в цій війні? Чи заохочує до цього? Ну, багато аналітиків вважають, що об'єктивно для Китаю це непогано, якщо події будуть загострюватися. Офіційно він коментує, що це дуже погано. Неофіційно, всі знають, реально це, в принципі, для того, щоб зміцнити позиції Китаю в світі, зовсім непогані дії робить Путін. І, власне кажучи, ось ми підходимо до того ситуації. А що ж, власне кажучи, Путін остаточно хотів сказати в обличчя не Польщі, західному світу, блоку НАТО, власне кажучи, в тому числі і президенту Трампу, який вагається, чи вводить санкції щодо Росії, чи ні. Пам'ятаєте, він мав уже ввести санкції Росії, і за день до цього Їде Віткофф в Москву, і в Москві там проходять якісь події, які все <laughs> роблять навпаки. Ми бачимо, що замість санкцій Трамп запрошує Путіна на Аляску на червону доріжку, і там відбуваються якісь речі, які зовсім не співставні з тим, що начебто Вашингтон хотів ввести ці пекельні санкції. Зараз всі дивляться на Трампа. Так що ж зроблять Сполучені Штати Америки? Ну, перша відповідь – нічого. Це слова Трампа в лапках, тобто я їх цитую. Далі, очевидно, щось має бути розшифровка цього нічого. Да. І від цього нічого, звісно, починають планувати свої дії європейці, поляки, українці, росіяни. І ми говоримо про те, що все-таки ця незвичайна подія, яка відбулася з перельотом російських дронів польського кордону, матиме досить серйозні наслідки довгострокові щодо того, який ж буде політичний пасьянс, геополітичний розвиток подій, і яким чином все-таки якась буде більш серйозна реакція на те, що робить Москва. Статтю 5 ми вже знаємо, застосовувати не будемо. НАТО заявила, що не так все страшно, не так все страшно, тому 5 стаття вважає, що це акт нападу на НАТО. Ні, це не напад на НАТО, але статтю 4 вирішили активізувати. Стаття 4, нагадаю, це з якоюсь серйозної події активізується проведення консультацій між членами НАТО в оцінці цієї події і вироблення алгоритму дій відповідних як реакцію на те, що ця подія відбулася. Ну, це теж непогано. Зрозуміло, що Київ зацікавлений про те, щоб наші партнери реагували якомога сильніше. Між тим, не забуваємо, нагадаю, кінець лютого 22 року, початок березня 22 року, перший тиждень російської агресії проти України. І головна заява тодішнього генерального секретаря НАТО – це те, що Альянс вважає головним своїм завданням бути не втягнутим у війну в Україну. Бути не втягнутим в війну в Україну. Чи це завдання і зараз залишається у НАТО номер один?
Побачимо. Все-таки багато чого змінилося. Україна більш активно працює зараз з Альянсом. Альянс більш зрозумів позицію Москви, і ця позиція полягає в тому, що Москва по великому рахунку є головним супротивником НАТО. Ну і по-третє, це позиція і, власне, окремої країни, супердержави, це Сполучених Штатів Америки. І тут ми поки що чітко не прогнозуємо, як все це буде відбуватися. Між тим, багато в чому, як в США все-таки будуть коригувати свою позицію на те, що відбувається в Європі, що відбувається в Україні, що відбувається на українсько-польському кордоні, про те, як Росія цинічно провокує польську сторону. Ось тут дуже великий простір щодо того, як будуть діяти в офіційному Вашингтоні. Нам би, звісно, хотілося, щоб це була рішучі дії, щоб вони показали, США залишаються прапором демократії, лідером вільного світу. Але чи буде це так, побачимо. На жаль, більше питань, чим відповідей. От, але ми розуміємо, що просто зробити вигляд, що нічого не відбулося, у Вашингтоні не вдасться. Тому треба буде відповідати предметно. І перша реакція «нічого», ну, навряд чи влаштує європейських партнерів, Польщу і, перш за все, американських виборців. Прийдеться все-таки сказати більше, ніж нічого. Хочу сказати, що паралельно у нас відбувся саміт в Рамштайні, черговий щодо військово-політичної і військово-технічної підтримки Україні. Ми знаємо про те, що новий пакет підтримки від Великобританії, новий пакет підтримки від Нідерландів, від Данії, від Норвегії. Нам підтвердили підтримку в 6,3 мільярди євро Євросоюз. Так, і, власне кажучи, інші країни невеличкі, такі як Литва, Латвія, дали свій ще додатковий пакет допомоги, оголосили. Він невеликий, між тим і ці країни теж невеликі. Ну і нарешті мільярд доларів нам дали, знову ж таки, підтвердили від використання російських коштів, які заморожені на банківських рахунках європейських країн. Так що, в принципі, Рамштайн знову зробив певний крок вперед в підтримку Україні. Це невеликий крок, але крок вперед з конкретними цифрами. Але ці цифри стають недостатніми після того, як допомогу військову фактично припинила нам наші партнери по той бік океану. Анонсувалося про те, що Україна готова закупити в США зброї на 100 мільярдів доларів. Але чи будуть ці поставки швидкими, вчасними, ще до кінця невідомо. Розраховуємо, що так і буде, тому що якщо це гроші платяться, то і відповідне постачання має бути за термінами, які будуть визначені країнами, не тільки виробниками, а країна, яка це все буде приймати, а це Україна, а точніше Збройні Сили України. Ну і, власне кажучи, ми сподіваємося, що ось ця гра проти Росії в такому трикутнику, наша Україна, яка самостійно бореться з Росією, Україна, яка разом з європейцями бореться з Росією, Україна, яка разом з іншими країнами світу, перш за все ми маємо на увазі США, бореться з Росією. Проте тут виникає питання, наскільки Росія зараз несе небезпеку для національних інтересів США, тому що все-таки там нема такої кристалізованої політики про те, що Російська Федерація, ну, я вже не кажу там період Рейгана, коли називалась країною дияволом, країною зла, власне, цей символ Зе, <laughs> мабуть, і взяла Москва під час нападу на Україну. Ми хоча б розраховуємо на те, що США все-таки будуть розуміти, що їх партнери – це європейці, їх партнери – це українці, а Росія не партнер США. Тому якщо Росія партнер США, тоді ситуація міняється дуже-дуже серйозно. І тоді зрозуміло, чому Путін так нахабно себе веде зараз. І чи йому дадуть по рукам після того, як він себе нахабно провів сьогодні вранці. Ось ці питання будуть обговорюватися ближчими днями. Ми будемо свідки всього цього. Нам це цікаво, ми за цим слідкуємо. Дорогі друзі, що ви з цього думаєте? Приводу нам теж цікаво. Пишіть нам, ставте питання, тому що ситуація йде по висходящій вгору, а ми наближимося до того, що яким чином треба закінчувати війну в Україні, а головне, яким чином вона буде закінчуватися. І тут багато деталей в лапках, які не є деталями, а які є конче потрібними для збереження національного суверенітету України. І тут виникає багато питань тому, а які ж будуть параметри мирного договору, в чому будуть основи гарантій безпеки і так далі. Про ці основи гарантій безпеки я пропоную з вами окремо поговорити, тому що там дуже багато речей прихованих, яких не видно ззовні, а які несуть на собі дуже важливе смислове навантаження. Отже, дорогі друзі, ваші думки щодо того, що відбулося сьогодні вранці, спробуємо на них вам і оперативно відповісти. Отже, дорогі друзі, наступний ефір присвятимо точно і розбору того, які гарантії безпеки будуть Україні, і тим, яким чином все-таки Сполучені Штати Америки та НАТО продовжили реагувати на провокацію Москви. З вами був Левченко Олександр. До наступної середи в 20:00. Якщо вам подобається інформація, отримана під час наших ефірів, ставте свої лайки, підписуйтесь на нас в соціальних мережах. А ми готуємось до наступних зустрічей, щоб доносити до вас нову, ефективну, аналітичну інформацію, яка відповідає тим подіям, які відбуваються в світі. Вітання!